До виборів у Штатах півтора роки. Джо Байден офіційно оголосив про свій намір вдруге змагатися за президентську посаду із потенційним опонентом Дональдом Трампом. Обидва претенденти мають різне розуміння зовнішньої політики Америки, особливо стосовно України. У Байдена шанси на громадянську підтримку не такі кепські, як у Трампа, але для України ще й важливо, хто стане радником нового американського президента. От нині є радник з питань нацбезпеки Джейк Салліван і є держсекретар Сполучених Штатів Америки, це Ентоні Блінкен. Вони обидва підтримують Україну, але риторика в них є трохи різною. Блінкен більш послідовний, а от пан Салліван свого часу виступав за примирення із Росією. Ну, поки що відомо про п'ятьох кандидатів, які вже встигли сповістити про наміри балотуватися. Це Меріен Вільямсон, кандидатка від Демократичної партії, письменниця та активістка. Дональд Трамп висуватиметься від Республіканської партії. Ніккі Гейлі, у минулому постійна представниця США при ООН та губернаторка Південної Кароліни. Вівек Рамасвамі, підприємець і консервативний політичний активіст. Ну і, власне, пан Джо Байден. Трампу, щоправда, суди ще потрібно виграти. Проти нього подали черговий позов, цього разу підозрюють у спробі зґвалтування. Справа не кримінальна, але наслідки для Трампа можуть бути серйозними. Якщо колумністка Джин Керол виграє позов, це буде першим випадком, коли колишній президент буде визнаний юридично відповідальним за сексуальне насильство. Чорний тиждень для російської пропаганди забезпечив і найпопулярніший консервативний екс-ведучий Сполучених Штатів Америки Такер Карлсон, якого називають американським Соловйовим. Зірку Fox News, системного українофоба і блазня Кремля, звільнили не через постійну критику президента Зеленського чи політику адміністрації Джо Байдена і допомогу США Україні, а подейкують через активну участь у пропагандистській кампанії, яка переконувала Америку, що перемогу у Трампа вкрали. Ну і є ще один цікавий момент у передвиборчій кухні, який стосується як України, так і Сполучених Штатів Америки. У Палаті представників представили резолюцію про перемогу України. Серед авторів цього документу є і демократи, і республіканці. Ну а документ про підтримку нашої держави і налаштованість Америки на перемогу і відновлення кордонів України у межах 1991 року. Тепер про Китай, як і обіцяв. Посол у Франції договорився до того, що Сі Цзіньпіну довелося поговорити із президентом Зеленським. Нового нічого в позиції Китаю розмова не показала. Той самий набір відомих фраз від заяв про принципи глобальної безпеки до війни, яку все ще Китай називає кризою. Від зустрічі із Росією, потім до Бразилії, ну і до зустрічі, власне, з Україною. Але вийшло так, що новину цю Китай першим опублікував, ну і виходить, що Піднебесна раптом стала зацікавлена у цій розмові.
В цій розмові, власне, важливий сам факт контакту. Китай і досі вважає, що посил про припинення вогню, він, як то кажуть, зайде західному світі і той отримає карт-бланш на просування цієї ідеї. Через свого спеціального представника в Україну відправлять людину, яка до цього 10 років була послом в Росії і навіть отримала там орден дружби. Ну а для України факт розмови – це непогана можливість маневрувати. Є країни Балтії, є Сполучені Штати Америки, є Угорщина, є та ж Франція. Усіх різні точки зору на те, як Китай може долучитися. Україна вже призначила посла в Китаї, ну і дочекаємося, власне, візиту китайського спеціального представника. Можливо, Китай протисне зернову угоду, аби похизуватися своїм досягненням, бо Росія знову заблокувала Чорноморський зерновий коридор. Якщо для турків зернове питання – це більше про економічні та політичні зиски, то для Китаю ціни на їжу – це все ж таки про глобальну продовольчу безпеку. В цьому пазлі є ще два моменти. Верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі під час слухань у Конгресі США сказав: захисники України у хорошій позиції для контрнаступу.
With the Ukrainians and with our Ukrainian colleagues, and we calculated the amount of material we would need for this offensive.
Разом з українськими колегами ми порахували кількість обладнання, яке потрібне для цього наступу. Ми зібрали все від наших союзників, особливо у питанні танків і броньованих машин.
We checked it a couple of times, and we gathered it from our allies, who were very generous, especially with regards to tanks and armored fighting vehicles.
Ми поставили все це в Україну. Більше 98% бойових машин вже там.
Ну і тут же Сполучені Штати Америки дають відповідь уряду Угорщини, який знову закликав до припинення вогню і відмовитися від санкцій проти Росії. Відповідь чітка. Цинічно закликати до миру, коли окуповано майже 20% не вашої країни. Ну і, власне, нежданчик для Путіна. Сполучені Штати Америки вперше з розвалу СРСР відновили виробництво ядерних боєголовок. Цьогоріч випустять десятки нових ядерних боєзарядів і планують розконсервувати тисячі ядерних ракет часів Холодної війни.